Розвіється пил, осяде імла, а в тиші лиш пташка співає одна, за нею не чути вже більше сирен, не страшно, не буде смертельних ракет. І впаде додолу ця перша сльоза, не горя, а щастя, звільнилась душа. І просто вдихнемо на повну життя. Погляньте угору, там синя блакить, лиш хмарка пухкенька спокійно висить. У хвилях прибоєм нас море озве. Ми вдома, ми вільні, ще й пахне усе. На серці водночас і радість, і біль. Підемо на цвинтар до їхніх могил, вклонитись доземно, присісти до ніг. Бо кожен за неньку, за рідних поліг, здійснити б їх мрії, сягнути б мети, квітучу державу до щастя вести, де справді добробут в оселях людей і сміх долинає веселих дітей.